Вітаю! Сьогодні багато було цікавих новин, але я хочу говорити про те сьогодні з вами, що ви не любите. Потім я запишу ще кілька відео. Там буде про те, що ви любите і вам здається, що вас безпосередньо стосується. А зараз я хочу поговорити про освіту. Сьогодні прийняті е, певні зміни, які, на мою точку зору, суттєво вплинуть, ну якщо їх не скасують, на освіту в Україні, на те, якими буде, буде молодь у нас, те, чи зможе вона знайти ця молодь роботу, чи зможе ця молодь активно і вчасно вписатися в е, ті процеси економічні, політичні, культурні, які її оточують. Я не скажу, що прийняте сьогодні Верховною Радою це погано, але, на мою точку зору, воно не є відповідальним тим реаліям економічним, політичним і, головне, військовим, які є в Україні. Я поясню. Те, що прийнято сьогодні, я зараз вам перерахую, це норми, які, можливо, були би корисними для суспільства типу Швейцарії, типу е- скандинавських країн, типу Франції, можливо, і то я сумніваюсь, типу Нідерландів, знаєте, от таких спокійних, розмірених країн, Фінляндії, наприклад, де люди живуть заможньо, де податки не крадуться з бюджету, де чиновники приходять до влади як кращі представники свого народу, а не е, е, за принципом набраних е, по оголошенню. Ось для цих людей, які впевнені в завтрашньому дні і які знають, що керівництво їх не обманює, а все те, що заробляє держава, іде на громадян, можливо, оці норми, вони були би й непогані, тому що вони дійсно можуть дати відчуття задоволеності, щасливості від того, що ти навчаєшся в університеті, спілкуєшся, маєш час обрати і так далі. При цьому потрібно пам'ятати, що Україна перебуває в стані війни. І наступні років п'ятнадцять, а можливо і двадцять, ми будемо відчувати всі наслідки війни, навіть якщо війна закінчиться завтра. І мені здається, мені здається, я не міністр освіти поки що, але мені здається, що в країні, яка в майбутньому повинна бути консолідована, зібрана, мобілізована, дисциплінарна, дисциплінована. Потрібні зовсім інші молоді люди. Молоді люди, які знають мету, які інтегровані в економіку максимально швидко. Молоді люди, які звикли до певного порядку. Це такі вимоги. Це не тому, що ми так хочемо чи не хочемо. Просто Україні доведеться переживати складні періоди після воєнного становлення. І мати молодь, яка до двадцяти років не може обрати собі спеціальність, яка вчиться в університеті то три роки, то вісім років, то ще що-небудь. Для чого це? З якою метою? Яку молодь ми формуємо на виході? Молодь здатну піднімати країну, молодь здатну відбудовувати країну, молодь, яка повинна буде приймати швидко рішення, важливі, ключові, мужні. Це зараз не пафос, я кажу. Я просто говорю про те, яка молодь нині є в Україні і якою вона ще може стати більш невідповідною тим реаліям, які є навколо нас. Чому хтось вирішив у нас в країні, що нам потрібна молодь, яка не буде вміти вчитись, приймати рішення, яка не буде вміти відповідати за свій вибір швидко, а не коли їй буде двадцять, двадцять два, двадцять п'ять років. Мені зараз чиновники там деякі можуть е, сказати, що це якраз і є тут зашитий варіант вибору. Ні, скажу я, ні. Ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь. Адже норми, які зашиті в оці зміни, вони будуть впливати на те, що молоді люди будуть не готовими до тих викликів жорстких, жорстких, я повторюю, які нас всіх чекають. Самообман, самообман, що ми будемо жити в комфортних умовах після війни. Ні. Чи ми готуємо молодь, яка після відкриття кордонів просто виїде і буде працювати на інші країни? Тоді, можливо, оці норми, вони й підходять. Бо європейське суспільство, яке живе комфортно, яке живе злагоджено, яке живе без війни, яке живе е, з довірою до е, тих правителів, які ними керують, ось ця молодь може дозволити собі і в двадцять п'ять років обрати університет, і в тридцять років ще не думати про дітей, і в сорок років, можливо, ще не думати про те, чим вона буде жити завтра. Адже країни Європи в основному турбуються про своїх громадян. І у громадян немає такого страху перед майбутнім, як є в українців. Я вже не один раз записував відео про те, хто буде оплачувати вашу старість. Хто буде платити за вас податки, пенсії, Соціальне страхування, медичне страхування. Хто? І у мене таке складається відчуття, що ті, хто запускають реформи під час війни, не враховують того фактору, яким буде суспільство після війни. І яким, бажаємо ми того чи ні, подобається нам те чи ні, повинні бути громадяни. Громадяни, які вміють приймати рішення, які не бояться викликів, яким не потрібно по три роки для того, щоб вибрати спеціальність, і яким не потрібно вісім років, щоб освоїти професію. Мені здається, це шлях не зовсім коректний відносно того майбутнього, яке нас чекає. А відтак може бути небезпечний. І тому я трішки пройдусь по ідеям. Студенти можуть обирати власні освітні траєкторії. Депутати підтримали відповідний закон. Про це сьогодні написав міністр освіти і науки України. Ключова ідея цього закону – створити більше можливостей і дати більше свободи студентам. Наприклад, самостійно регулювати темп і тривалість навчання, а також за потреби змінювати спеціальність після року чи півтора роки навчання. От я одразу хочу зупинитись на цьому моменті. Студент сам буде врегульовувати темп і тривалість навчання. А університети готові під те, щоб кожному студенту створювати якусь індивідуальну освітню траєкторію. А у нас так багато викладачів, що під кожного студента, залежно від того, що він собі напланував, від трьох до восьми років навчання, це як викладач повинен з ним працювати. А викладачам ми будемо оплачувати зарплату, що він працював індивідуально з одним, з трьома студентами, а не так, як зараз, норма двадцять п'ять-тридцять студентів сидить в аудиторії, п'ятнадцять студентів сидить в аудиторії. Тому що потрібно певним чином економити кошти. Хто прорахував ось цей індивідуальний темп навчання студента? Не коли студенти двадцять п'ять-двадцять людей, п'ятнадцять в аудиторії навчаються, а коли кожен може обрати, що він захоче. Хто, хто прорахував фінансове, скільки це буде коштувати для держави? І головне, що це формує в людині? Що це формує в молодій людині? Сьогодні хочу – навчаюсь, завтра хочу – не навчаюсь. Сьогодні стомився – не буду. Завтра пішов на роботу в кафе – перерву навчання. Уявляєте, хірурга так підготовлено. Що зміниться для студентів закладів вищої освіти? Перше – це вступ на галузь. Студенти зможуть навчатись на міждисциплінарній освітній програмі, яка передбачає вибір конкретної спеціальності не одразу, а після одного чи півтора року навчання. Уявляєте собі, ви вступаєте на галузь нуль п'ять соціальні та поведінкові науки. Там нуль п'ятдесят один спеціальність – це економіка, нуль п'ятдесят два – це політологія, нуль п'ятдесят три – це, е, психологія, нуль п'ятдесят чотири – це соціологія. Уявляєте собі? І ти півтора роки вчишся незрозуміло де.
Чи то на економіці, чи то на політології, чи то на психології. Півтора роки. І ми ж розуміємо, що півтора роки – це вже майже два. Це вже майже два. І, і навіть якщо ти через півтора роки щось вирішив, то під тебе будуть програму змінювати, щоб ти почав, щоб ти зрозумів через півтора роки, що ти таки психолог, а не економіст. Що ти хочеш бути політологом, а не соціологом. Для того тобі потрібно півтора роки. Ну добре. Індивідуальний темп навчання. Студенти контрактної форми, контрактної. Звертаю увагу, студенти контрактної бюджетної форми в університетах зазвичай вчаться разом. Уявляєте, студенти бюджетної форми, та їм одразу кажуть, що в тебе не, не буде такої свободи в індивідуальному формі. А контрактник, індивідуальний темп навчання, студенти контрактної форми зможуть самостійно визначати тривалість навчання в університеті. Це, це як? Це як? А можна, щоб контрактник в лікарні сам визначав, коли хірургу зашивати, коли хірургу розрізати, коли анестезіологу ставить, сам хай визначає, він же сам платить. Ну він же сам платить, хай сам визначає. Ні, правда, небезпечно. Відтепер вони, оці студенти-контрактники, матимуть змогу закінчити чотирирічну бакалаврську програму за три роки або поєднати навчання з роботою і завершити за шість чи вісім років. Уявляєте собі, вісім років розтягнуте навчання і отримання професії. Змінюються стандарти, змінюються процеси, змінюється ринок праці, а ти вісім років навчаєшся. Вступив в вісімнадцять років до університету і там з горем пополам закінчив у двадцять шість. У двадцять шість. Наступне. Визнання результатів навчання на програмах академічної мобільності та за формальною, неформальною чи інформальною освітою. Це стосує, це особливо актуально для тих студентів, які поїдуть навчання в українських З В О та за кордоном. Ну, тут нічого нового, це і зараз є в цілому. Далі, посилюється автономія університетів, які зможуть самостійно визначати інструменти для досягнення встановлених стандартом компетентностей з нерегульованих спеціальностей. Вибіркових дисциплін стане більше. Я вам поясню, ви не знаєте цю термінологію. Станом на сьогодні студент може обрати не більше, ну не, не більше, від двадцяти п'яти відсотків вибіркових дисциплін. І от, наприклад, ви приходите і у вас сто дисциплін передбачено у вашій професії, на бакалавраті, наприклад. І от двадцять п'ять дисциплін ви можете обрати самостійно.
Наприклад, ви прийшли вчитися на айтішника, а вам хочеться обрати спеціальності, наприклад, хореографія, хоровий спів, ви хочете ще собі обрати фізкультуру, ви хочете ще собі обрати, ну, наприклад, там, квантову механіку вам подобається, астрономію, тобто не обов'язково зв'язане з вашою спеціальністю. двадцять п'ять відсотків. І то деякі університети бідують, тому що ці двадцять п'ять відсотків – це вибірковий блок, і часто університети не встигають підготувати якісного фахівця, бо інших е, дисциплін недостатньо. А тепер, а тепер студентам пропонують п'ятдесят відсотків вибіркових дисциплін, до п'ятдесяти відсотків вибіркових дисциплін. Уявіть собі, тепер ви приходите, мало того, що півтора роки ви можете бути в неведенні, ви можете обирати собі спеціальність, бо ви ще не визначились. Так ви ще й п'ятдесят відсотків дисциплін можете обрати за власним розсудом. І в результаті, в результаті півтора роки ти вчишся незрозуміло на чому, і ще й п'ятдесят відсотків це ти можеш обрати взагалі не твоєї професії. Просто тому, що тобі подобається щось інше, ти можеш обрати. Накладіть на це все індивідуальний темп, контрактники окремо, бюджетники окремо. Накладіть на це розрив від трьох до восьми років, і ви отримуєте мега якісну вищу освіту. Ви отримуєте формування людей, які, не впевнений я, що будуть готовими до е, дорослого життя в умовах, які е, нам, перед нами поставить післявоєнний час. Не впевнений я. І от е, тут іще одне важливе. Інколи ви кажете, а що ти пропонуєш? Я запропоную вам, батькам, які зараз думають про те, на кого піти вчитись, обирати тільки регульовані професії в Україні. Список, перелік регульованих професій я залишу під цим відео. Я скажу, що це. Це право, це атомна енергетика, це медицина, це військова служба, деякі інші спеціальності. Я перелік залишу. Відправляйте своїх дітей вчитися тільки на регульовані професії. Я поясню чому. Тому що в регульованих професіях законодавство і оці зміни, які сьогодні прийняла Верховна Рада, змінили в іншу сторону. В регульованих професіях ви можете, якщо раніше студенти могли обрати двадцять п'ять відсотків вибіркових дисциплін, то тепер закон обмежить десять відсотків. Тобто зі ста дисциплін, які у вас на бакалавраті для освоєння професій, студентам дадуть можливість по їм, по їх бажанням і індивідуальним особливостям обрати тільки десять предметів. Уявляєте? На невиб... на нерегульованих професіях п'ятдесят відсотків.
Вчись як хочеш, на кого хочеш, як завгодно. Слава Богу, що залишили право, медицину, атомну енергетику і військову службу як таку, де потрібно вчитись і там будуть вчити. А всі інші спеціальності фактично відпущені на самотьок, на мою точку зору. Студентам фактично прямо кажуть: хочеш – вчись, хочеш – не вчись, хочеш – вчись ай ті, а хочеш – іди в хоровий гурток на співи. Можеш бальними танцями зайнятися. п'ятдесят відсотків плану, будь ласка, твої. Обирай, що хочеш і як хочеш. А півтора роки перші взагалі можеш вчитися на всьому підряд. Потім вибереш професію. Потім. Не дай Бог, щоб тих, хто це придумав, лікували лікарі, хірурги, нейро там і так далі, які вчились ось так. Прийшов півтора року, знаєте, і не вибрав професію, а потім замість своїх предметів обираєш, що хочеш, тільки не, не медицину. А потім приходиш і лікуєш людей. Так ось, на нерегульованих професіях, на нерегульованих професіях змінюється абсолютно. Тобто, ще раз, право, атомна енергетика, медицина і військова справа. Я перелік ще повний дам. Це там, де держава, держава ще буде забезпечувати якість підготовки і формування професійно підготовленого фахівця. Інші спеціальності – менеджмент,